Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. Сьогодні участь у нашій програмі бере Володимир Литвин, народний депутат України. Вітаю вас у нашій студії, Володимире Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Розпочати хочу з того, що турбує майже усіх громадян нашої держави: з першого квітня збільшені тарифи на теплопостачання, газ, електричну енергію. Як ви вважаєте, була кончено потрібно це зробити? Необхідність така була?
Я вважаю, що це слід оцінювати як геноцид проти свого народу. І це не патетична фраза, це просто та реальність, яка є. Чи була така потреба? Ні. Справа в тім, що спочатку, коли говорять про те, що належить підняти тарифи до рівня європейського, співставити заробітну плату, соціальні виплати, тобто пенсії, які отримують люди. І поставити питання про те, що в собівартості продукції ціна заробітної плати повинна складати, як в європейських країнах, а саме двадцять п'ять-тридцять відсотків. У нас вона менше десяти відсотків. При цьому зауважу, що абсолютна більшість економіки країни перебуває в приватних руках. Треба було б примусити за цивілізованими правилами жити тих, кого ми так ласкаво називаємо олігархами. Це перше. Друге. Якщо брати ці тарифи, які є абсолютно непідйомними навіть людей із середніми достатками, то треба було б на прикладі пересічного пенсіонера Житомирської області, який отримає пенсію, ну скажімо, десь у межах тисячу-тисячу двісті гривень, показати йому, прем'єр-міністру показати, як людина може вижити, сплативши усі комунальні послуги, я не кажу вже про інші життєві потреби, протягом місяця. Якщо ми говоримо про те, що потрібно потерпіти, то треба показати, за рахунок чого люди можуть терпіти. Це просто прикрили свою безпорадність.
А субсидії, я перепрошую.
Ну, по-перше, побачив, як ці субсидії будуть нараховуватись, а по-друге, треба субсидії з чого ж взяти. Якщо немає коштів, то ви прекрасно розумієте, що не буде і коштів на е, субсидії. Якщо є кошти на субсидії, тоді треба генеруючим компаніям було просто взяти ці кошти і передати, і не мучити людей. Не примушувати їх брати довідки, стояти в чергах і таке інше. І друге, це виконання вказівок Міжнародного валютного фонду, який дає кошти і виходить з того, що мають бути гарантії, що ці кошти будуть повернені. Повернені за рахунок людей. Ви ж прекрасно розумієте, що сьогодні беруть кошти Міжнародного валютного фонду і одразу ж віддають Погашаючи ті борги, які у нас сьогодні складають сто відсотків від В В П країни.
Друге запитання, яке також, я впевнений, хвилює громадян. На початку цього тижня президент Порошенко заявив, що він готовий до проведення референдуму щодо запровадження другої державної мови російської, а також щодо федералізації. Також керівник держави зазначив, що ці два пункти більшість громадян, він переконаний, не підтримує. Ваша точка зору з цього питання?
Ну, справа в тім, що, я думаю, для абсолютної більшості людей, чи більшості людей, це не є проблемою, які печуть людям на сьогоднішній день. Вони думають, як вижити, як зберегти здоров'я, як знайти кошти, щоб пролікуватися, зробити операції і таке інше. Це по-перше. А по-друге, можна проводити референдум, як правило, це така пряма дія, така норма прямої демократії, тоді, коли в країні стабільний і передбачуваний розвиток подій. За наших українських умов питання не в референдумі, а питання в тому, як розпорядитись результатами референдуму. Ну добре, буде проведений референдум. шістдесят відсотків людей підтримає е, необхідність другої державної мови. Е, не підтримає, а, а сорок підтримає.
Не підтримую.
Куди діть сорок відсотків людей? Наступне питання про федералізацію. сімдесят відсотків виступить проти, тридцять відсотків буде прихильником саме такого державного устрою, що тридцять відсотків людей треба загнати в резервацію. Тому сьогодні, оскільки відомо при, приблизно настрій людей, у нас гарні соціологічні служби, то треба думати, як розпорядитися результатами референдуму, а не говорити про референдум. Я не кажу про те, що це є колосальні кошти. Сьогодні треба дати людям можливість е, жити, дати можливість людям працювати, дати можливість людям заробляти. За таких обставин такі чутливі питання, як питання гуманітарного виміру, в тому числі мовні питання, питання організації державного життя, вони будуть відходити на другий план. Люди просто будуть самі творити комфортні умови для життя за, за однієї обставини, коли буде робота і буде більш-менш пристойна заробітна платня.
восьмого травня, згідно указу президента, в нашій державі буде визначатися День пам'яті та примирення. Я зараз процитую керівника нашої держави. восьме травня – це данина пам'яті загиблих, це день пам'яті, ми повинні низько схилити голову перед ними, вважає, каже наш президент Петро Порошенко. Я шаную їхню пам'ять і згадуватиму їх восьмого травня. дев'ятого травня, каже він, це день шанування живих. Ми повинні прийти вшанувати ветеранів, які віддали все, що є для перемоги, та забезпечити День перемоги. восьме і дев'яте травня залишаються, і вони об'єднують країну, сказав президент.
Натомість деякі праві сили кажуть, що ми не повинні відзначати дев'яте травня, а тільки восьме травня. От ваша позиція в цьому питанні.
Я вам повинен сказати, що е, треба підтримати е, отакі дії, такі кроки, такі пропозиції президента України, оскільки він виходить з того, що е, у нас складна е, зранена е, історична пам'ять, і нам треба робити все, щоб навіть у цьому питанні не викликати е, конфліктів і протистояння. Бо е, зрозуміло, що політичні партії, як зліва, так і справа, будуть з крайніх позицій використовувати цю подію сімдесят років перемоги для того, щоб закріпити за собою ті чи інші суспільні настрої.
Перемога.
Повірте, Україна найбільше постраждала у війні. Я цю, цю тему безпосередньо в науковому плані вивчав. Я думаю, лицемірно звучали слова у свій час Путіна, що без України Росія виграла війну. Тому що якщо брати жертви, то кожна друга, третя жертва – це громадяни, точніше, жителі України на той час.
У вівторок в Києві громадськості був представлений тіньовий або опозиційний уряд. Яким є ваше ставлення от до таких інституцій, будемо так говорити, чи дієві вони, і вас, вас особисто не запрошували туди приєднатися?
Я в такому віці і в такому статусі, що можуть до мене приєднуватися, я до когось не збираюся приєднуватись. У мене є виборці округу, от я там постійно до них приєднаний і прописаний, поки буду дихати і ходити. Ну, в принципі, це така європейська практика, що ті, хто в опозиції, ті, хто програв, вони пропонують альтернативи тій політичній сили, тим людям, які при владі. Я вам скажу відверто. Я думаю, перед тим, як організовувати тіньовий уряд, варто було б помовчати у даному випадку. Бо вчора ці люди були при владі і у свій час багато доклалися до того, щоб поділити країну. Пам'ятаєте, з чого все почалося? А все почалося перед травневими святами в тринадцятому році, коли виступали за Європу без фашистів. Оце штучно доділили країну, що потім ми отримали другий Майдан.
А якщо говорити в такому загальному плані, побачимо, які будуть пропозиції. Бо в нас, розумієте, коли люди при владі, то вони, так би мовити, виступають з державних позицій. Коли владу втрачають, згадують про народ. Я проведу простий приклад. На комітеті розглядаємо законопроект, який я вніс з колегами про те, щоб заборонити закривати школи, доки будуть створені умови для навчання дітей в інших навчальних закладах і таке інше. На комітеті, який очолює представник чи представниця партії прем'єра, категорично виступають проти такої постанови, мовляв, треба оптимізувати мережу навчальних закладів. А я кажу, я пам'ятаю, що рік тому назад ви вносили точно такий же законопроект, тоді ви не були при владі. Відповідь така, так то було тоді. А сьогодні ми при владі, і ми бачимо, що у нас не вистачає е, коштів. Ну, це просто таке велике політичне лицемірство. Я згадую, як прем'єр, пам'ятаю, як прем'єр-міністр України, коли уряд Азарова отримав перший транш Міжнародного валютного фонду, кричав, що ці кошти треба направити на підвищення пенсій, що не доплачують кожному пенсіонеру триста гривень. Сьогодні отримали кошти, хай доплатять людям. Причому зароблено людьми. Так ні, цього ж абсолютно не роблять, тому що не вистачає тим, хто, по суті справи, стоїть за українськими політиками, за українськими політичними партіями. Олігархам. Ви розумієте, всі борються проти олігархів і водночас вони є утримувачами політиків, значної частини політиків і більшості політичних партій, які сьогодні перебувають на політичній арені України.
Нинішній уряд багато говорить про необхідність децентралізації влади. На вашу думку, яким чином відбувається цей процес? Що йому заважає більш динамічно втілюватися в життя?
Я повинен вам сказати, що це красива риторика, вона призначена не для внутрішнього українського користування, а для західних дійових осіб, оскільки вони ж живуть за принципом, що слово сказано, то за цим словом будуть слідувати дії. На практиці у нас виходить, що за гаслами децентралізації відбувається процес концентрації влади, щоб переконатися в правильності моєї тези, моєї тези, достатньо поглянути на бюджет державний і зміни, які до нього вносилися, де все чітко записано, що Кабінет міністрів визначає обсяг, скажімо, коштів для чорнобильців, виходячи з реальних потреб. Не виділяється сума на місцеві органи влади у вигляді субвенцій та інших виплат, а ті вже повинні виходячи із реальних потреб громад, людей, розпоряджатися цими коштами, а все це робиться в ручному режимі. Я думаю, ці сьогодні заклики про те, що нам треба реформувати організацію життя в державі, що нам треба забезпечити децентралізацію, вони мають одне покликання, що відтермінувати місцеві вибори, оскільки рейтинги політичних партій, які сьогодні при владі, він просів, це, м'яко кажучи, він завалився. А ви прекрасно розумієте, якщо будуть сформовані місцеві органи влади, то е, вони будуть вимагати реально, е, реальної автономії, реальної е, самостійності, і це підірве позиції тих, хто е, хоче затриматися е, при владі в Києві.
Ви регулярно проводите зустрічі з виборцями на своєму виборчому округу. Там діє, серйозно, потужно діє фонд «Майбутнє Полісся». Що вдалося зробити останнім часом, які питання людей такі нагальні розв'язати?
Перше, це питання пов'язане з війною. Ми зараз е, сконцентровані на тому, що надаємо підтримку сім'ям загиблих і поранених, тих, хто дістав, отримав каліцтва, перебуваючи на війні на сході України. Це основні зусилля, тим більше, що Житомирська область в цьому плані найбільше потерпає, найбільше із неї було мобілізованих і, відповідно, найбільше проблем. Друга тема – це хвороби. Це хвороби, це рак, це необхідність заміни суглобів, це катаракти. І потрібно допомагати людям, оскільки самі вони не можуть за нинішніх умов дати собі раду. Ну і нарешті це <laughs> діти. Ми продовжуємо підтримувати грантами дітей, продовжуємо навчати іноземних мов, продовжуємо надавати безкоштовно, безоплатно юридичні послуги. Ну, проблем багато, і про все, що робимо, коротко за такий час розповісти не можна.
Що б ви хотіли сказати на завершення нашої програми, з якими словами звернутися до телеглядачів? Я так розумію, що ну, у нас Великдень незабаром буде, трошки більше тижня, інші свята. От, що б ви хотіли людям сказати в цей непростий час?
Тиждень тому я був на Святій горі Афон. Я молився, я просив Бога, щоб він підтримав Моїх рідних, моїх близьких. А до моїх рідних і близьких я відношу е, жителів, всіх громадян, усіх людей Житомирської області, всієї України. Я хочу побажати терпіння і витримки, підтримки один одного в сім'ях. Сьогодні такий час, що можна вистояти, спираючись на рідних і близьких, і е, вижити, і ствердитись, нам це конче е, необхідно.
Дякую, Володимиру Михайловичу, за участь у нашій програмі. Сьогодні гостем студії був народний депутат України, наш земляк Володимир Литвин. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей в ефірі. До побачення. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.